Вітаю всіх на Flagman Shop. Сьогодні в нас огляд новинки, а саме катушки Flagman Onyx дві тисячі двадцять п'ятого модельного року. Flagman Onyx. Отже, це стильний чорний дизайн, який одразу привертає свою увагу. Також всередині нас очікує шість шарикопідшипників, які додатково поліпшують плавність роботи катушки і збільшують її тяговиті можливості. Що нового з'явилося саме в цих катушках? Новий матеріал корпусу. Тепер катушка у нас зроблена з карбону. Окрім карбонового корпусу, також змінилася ручка в катушці. Вона вкручується в головну шестерню, тим самим зменшує всі можливі люфти і надає їй надійності. Кноп в ручці залишився старий, він також залишився старої форми, але зали-, таким ж залишається надійним, як і на минулій версії. Що змінилося в шпулі катушці? Е, вона стала, по-перше, набагато легшою, в ній з'явились додаткові місця з перфорацією, з'явився також, е, скошений бортик саме на шпулі, та як в топовому сегменті, наприклад, Shimano або в тій же самій Daiwa. Також змінився ролик жилкоукладувача. Він має систему anti-twist, що дозволяє використовувати нам тонкі жилки. Відповідно, тепер з використанням цього нового ролика ви можете використовувати вертушки або коливалки, не використовуючи вертлюги, тому що він не дасть закрутитися вашій жилці. Також хочу додати з приводу підшипників. У нас їх тут шість, п'ять з яких у нас шарикові, зроблені з нержавіючого матеріалу, і один у нас роликовий, який знаходиться в обгонній муфті катушки. Змінилася сама куліса в катушці. Вона стала набагато модернізованішою, відповідно, краще вкладає тонкі і, в принципі, будь-які шнури, що дозволяє нам бути більш точним при закидах і, відповідно, не боятися за те, що наша нитка, наприклад, скине петлю або ж дасть бороду. Тепер пробіжимося по кожній катушці окремо. Почнемо з трьохтисячного розміру. Він є максимально універсальним, підійде як і для лайтової ловлі, в принципі, також підійде для медіума, ну і, можливо, в деяких випадках використовувати на ультралайті. Двох, дві п'ятисоти розмір. Це в нас еска, відповідно, шпуля наднизька, е, вміщає в себе небагато ліски. Е, в чим її особливість? Вона ідеально підійде для ловлі ультралайтом і лайтом. В принципі, буде непоганим рішенням, якщо потрібно щось бюджетне і легке. Чотирьохтисячний Onyx. Е, його особливість є те, що він дійсно потужний вже. Е, все-таки чотирьохтисячний розмір, він собою іменує те, що ми будемо використовувати його на тяжких снастях. Це light, medium, medium heavy. Я б особисто для себе використовую його десь на вудлищах до тридцяти грамів. Відповідно, Ну, вона є універсальною катушкою, тому можна і джигувати, можна і твічити, це не є проблемою для них. Також в модельному ряді присутня така катушечка в розмірі двохтисячному, але, на жаль, ми її зараз не маємо на огляді. Але я вас можу запевнити, що вона ідеально підійде для поціновувачів саме мормишингової ловлі. Адже, так як я казав і раніше, катушки зроблені з карбону, тому вони мають максимально легку вагу в цілому. Для прикладу, ось чотирьохтисячний розмір має всього лиш вагу двісті тридцять п'ять грамів. Це порівняно з усіх бюджетних катушок є дуже-дуже суттєвим елементом в плані ловлі, тому що легка катушка, відповідно, більший комфорт при ловлі. Отже, чотирьохтисячна у нас важить двісті тридцять п'ять грамів, відповідно, дві п'ятисот важить двісті десять, двохтисячна важить двісті сім грамів і трьохтисячка важить у нас двісті двадцять дев'ять грамів. На мій погляд, в плані ціни і ваги це саме найкраще поєднання на ринкові на сьогоднішній день. Підводячи все вище перераховане, можна сказати, що серія катушок Onyx – це твоя впевненість на воді. Саме серія Onyx – це є порівняння надійності, ціни та якості. Ці катушки ідеально підійдуть для тих, хто хоче зберегти свій сімейний бюджет і отримати максимальне задоволення під час ловлі на воді. До речі, хочу додати те, що в цих катушках присутній швидкий фрикціон. Багато кому не подобається довгий фрикціон. Тому в даній серії катушок ми почули ваші побажання і зробили його коротким. Вам всього лиш потрібно буде зробити один оберт, аби відпустити шпулю, і один оберт, відповідно, її аби зажати. Ви були на Flagman Shop, з вами був експерт Михайло. З вас лайк, підписка і не забувайте вмикати колокольчик, аби не пропускати наступні випуски. Всім па-па!